Ось такого Cherokee до нас поставили на продаж. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, комплектація Latitude Plus, два і чотири Multi-Air на передньому приводі з газовим обладнанням четвертого покоління. Диски пофарбовані в чорний колір, також зроблено антихром, тонування скла, включно із лобовим. Лінзована лед-оптика, лед-туманки, є безключовий доступ. У нього один власник з моменту е, пригона з Америки, є вся сервісна історія з першого дня експлуатації в Україні. Комбінований салон, шкіра плюс тканина, електропривод водійського сидіння, шкіряний мультируль, датчик світла, його оригінальний пробіг сто тридцять п'ять тисяч чотириста двадцять чотири кілометри. Є запуск двигуна з кнопки, є система старт-стоп, е, класичний автомат дев'ятиступеневий з електроручником, на кондиціонері, є камера заднього виду, а також Apple CarPlay і Android Auto. Комфортна машина, м'яка, недорога в обслуговуванні і по трасі може бути дуже економна з витратами від шести літрів в трасовому режимі. І це абсолютна правда. По багажнику також він великий, задні сидіння падають фактично в рівну підлогу, є ще комплект оригінальних килимків і балон у нас знаходиться в багажнику замість докатки. Е, Задні поворотники помаранчеві, задня оптика ледовська. Машина не вимагає жодних додаткових вкладень, є ще комплект зимової гуми. Приїжджайте до нас на тест-драйв, Київ, вулиця Кінцева, п'ять.